Скролиш стрічку, все окей, лайки, меми, дні. Раптом пише супербанк, перекинь мені, бо твій рахунок під загрозою, терміновий вайб. Питають CVV код?
ШахрайГудбай!
Я консультант, не хвилюйся, я твій кращий друг. Тільки цифри підтверди, і не буде мух. Зупинись, вдихни, подивись деталі, рай. Питають CVV код?
ШахрайГудбай!
Питають CVV код?
ШахрайГудбай!
Пароль просить друг.
ШахрайГудбай!
Пароль просить друг.
ШахрайГудбай!
Просять в оренду карт.
ШахрайГудбай!
Випитують дані.
ШахрайГудбай!
Ей! Ей!
Тобі дзвонять серед ночі, є для тебе шанс. Кеш, робота, інвестиції, миттєвий аванс. Якщо давишся від сумнівів, це добрий знак, бо справжні сервіси не лізуть в твій приватний банк.
Не скидай фото картки, навіть тупо свій. Пароль просить друг, значить, друг кривий. Фішинг, фейки, лженагороди, виграй рай, просять в оренду картку.
ШахрайГудбай!
Питають CVV код?
ШахрайГудбай!
Пароль просить друг.
ШахрайГудбай!
Пароль просить друг.
ШахрайГудбай!
Просять в оренду картку.
ШахрайГудбай!
Випитують дані.
ШахрайГудбай!
Ей! Ей! Якщо в чаті дивні лінки, краще їх не жми, перевір сто раз офіційно, перш ніж щось плати. Розкажи це всім знайомим, мамі передай. Випитують дані.
ШахрайГудбай!
Питають CVV код?
ШахрайГудбай!
Пароль просить друг.
ШахрайГудбай!
Пароль просить друг.
ШахрайГудбай!
Просить в оренду карт.
ШахрайГудбай!
Випитують дані.
ШахрайГудбай!
Ей!
Разом проти шахрайства в інтернеті. Разом проти шахрайства в інтернеті. Разом!